Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко.
9 грудня на Донбасі має настати чергове перемир'я. Про це сказав президент Порошенко. Українські військові звикли до того, що терористи порушують умови мінських домовленостей і вважають, що перемир'я дотепер було лише на папері. Немає впевненості, що встановити мир вдасться цього разу, адже для цього потрібна воля обох сторін. Найзапекліші бої точаться навколо Донецького аеропорту ще з кінця травня. Лінія фронту змінювалася у багатьох місцях, однак в аеропорту коса агресорів нашла на камінь української волі. Українці вже давно потребували пояснення, заради чого гинуть бійці під Донецьком.
Ставало питання, що ми там захищаємо? Тут хто реально бачив, що там є, нас постійно, слухайте, може відступимо, може ми залишимо, може не треба. Я впевнений, що ми там захищаємо всю Україну. Здамо Донецьк, ворог буде в Борисполі, чи в Гостомелі, чи у Львові.
Не раз українцям доводилося залишати будівлі аеропорту, але щоразу вони поверталися. Українські солдати зазначають, що російські війська і терористи зазнали тяжких втрат саме під аеропортом. Кількість їхніх жертв обраховується сотнями, але атаки і обстріли тривають. Як розповідає Руслан Гревцев, боєць 79-ї аеромобільної бригади, що захищає повітряні ворота Донецьку, відстань між бойовиками та українськими військовими близько 100 метрів.
Наше подразделение держит терминал новый, терминал старый и вышка.
Хоча нині аеропорт практично оточений, українці утримують його і готові відкинути ворога. За словами учасника оборони летовища, для цього потрібен лише наказ.
Его не то что можно удерживать, его, наверное, можно даже и почистить. Ну, координация войск, движение, артиллерии, ну, это по моим всего лишь расчетам.
Один з наймодерніших аеропортів країни зруйновано вщент і відновити його навряд чи можна. Раніше злітно-посадкова смуга могла приймати будь-які літаки в будь-яку погоду. Фахівці кажуть, що після короткого ремонту смуга зможе приймати військово-транспортні літаки. Зі слів президента і головнокомандувача українського війська, зрозуміло, що українська армія цей пункт не залишить. Тож немає підстав сподіватися на те, що терористи відмовляться від спроб його захопити. Дмитро Буткевич, Євген Пунчак, Еспресо ТВ.